Цезар вісім на вісім. Тривожно. Кожен ваш лайк мінус окупант. Ми не знаємо, що це таке. Оркам привіт. Друзі, всім привіт! Спасибі всім, хто підтримує Зе Се У і нашу роботу. Сьогодні ми розберемося і подивимося, що відбувається на фронті. Сватівський напрямок. Ворог не полишає спроб закріпитися в Сеньківці. Бої тривають. Біля Іванівки продовжуються жорсткі суто піхотні бої. Ворог мав значні успіхи на схід від Тернів. Спроби наступати на позиції сил оборони тривають. Важка ситуація в Серебрянському лісництві. Ворог наступає біля Леп та південніше неї. Степове. Ворог потужно тисне, як і раніше, у самому селі, а також північніше та південніше нього. На північ від села все ж мав невеликі успіхи, але у бік Новобахмутівки. Це свідчить про те, що ворог просувається, де має виключну перевагу в силах та засобах, на дуже вузьких ділянках. Загалом на тій ділянці окупанти лізуть в лобову, вже давно забувши за маневри чи закріплення після просування, бо занадто регулярно відходять. Характер їх дій біля Степового зараз це фактично рейди. У районі А К Х З ворог не може закріпитися біля заводу, бо якщо ворожа група туди заходить, то її швидко гасять, а потім ті або відходять, або навічно залишаються відпочивати. Тут в окупантів тактика малих м'ясних груп працює трохи менше, ніж ніяк. У напрямку Первомайського окупанти змогли просунутися на двісті метрів з боку Водяного. Звідти ж просунулися у бік дев'ятого квартала Авдіївки, також приблизно на двісті метрів. Бахмутський напрямок. У Білогорівці кацапи намагаються покращити своє тактичне положення біля річки, уточнено район Спірного. Позиції вдалося повернути ще восени. Ворог проводить активну наступальну операцію, ціллю якої є Часів Яр. В Богданівці ворог зумів просунутися на триста-п'ятсот метрів в глибину села. Північніше села кацапи сильно закріплюються в посадках. За попередньою інформацією, на кладовищі та біля нього ворог не зумів закріпитися та відійшов. Багато кацапів накопичуються біля мототреку для продовження наступальних дій. Біля Хромового проведено уточнення. Там наші позиції все ж таки тримаються. Паралельно ворог посилює тиск на Іванівське по трасі та з дачних поселень. Воїни восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону десятої бригади блискуче відбили наступ противника на Бахмутському напрямку, на північ від Соледара. Російські Б М П наблизилися фактично впритул до позицій сил оборони та висадили десантників. Наші бійці дали гідну відсіч загарбникам, спочатку знешкодивши бронетехніку, а потім взявшись за живу силу. Російські окупанти безуспішно намагалися штурмувати окопи. І зрештою далеко не всім вдалося сховатися. Шестеро здалися в полон, щоб зберегти собі життя. Запорізький напрямок. Ворог продовжує м'ясні штурми біля Роботиного.
Змін на даний момент не зафіксовано. Відомо, що втрати противника колосальні. Проте загальна ситуація сил оборони на тій ділянці не є домінуючою. Таврійський напрямок. В Кринках ворог продовжує втрачати людей та техніку. Підбиття трьох кацапських літаків біля ТОТ Криму є хорошим успіхом, який має вплинути на частоту застосування московитами кабів. Зараз найбільш важка та інтенсивна ділянка на рівні з Авдіївкою є район Бахмута, де ворог проводить наступальну операцію по всій ширині фронту в смузі приблизно двадцять два кілометри. Ворог приймає серйозних заходів для відкидання сил оборони за жеребець. Ціль, яка була поставлена ще рік тому, є досі для них актуальною. Боєць десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» відбивається від шести ворогів, звісно, за підтримки скидів з дрона та мінометів. Але це дуже героїчна та стійка оборона. Питання лише, як так сталося, що боєць опинився сам. Бійці пояснюють, це те, про що і зараз активно кажуть, у нас не вистачає людей, тому цей піхотинець один. Всього в цьому бою загинуло двадцять п'ять росіян, як пише у себе восьмий батальйон десятої гірсько-штурмової. Український юрист, депутат Верховної Ради України восьмого скликання, військовий Ігор Лапін у коментарі заявив, що у президента немає плану перемоги, а з такою державною системою Україну готують до здачі.
Ну, відкриваємо історію, як то кажуть, і слухай, читаємо ще раз інтерв'ю Залужного. Лише технологічний прорив може компенсувати нам нехватку особового складу. Лише технологічний прорив може нам компенсувати нехватку артилерійських снарядів. Лише технологічний прорив, ну і далі по тексту. Ми зараз можемо тут наговорити дуже багато, в чому росіяни нас переважають. Росіяни нас переважають в небі, маючи літаки. Росіяни нас вже переважають в дронах, хоча на початок навіть повномасштабного вторгнення завдяки волонтерам ми все-таки перетискали цю історію з дронами на нашу користь. Тим не менше, ця ситуація також повністю провальна. Я вважаю, що потрібно проводити розслідування, де ділася армія, розрекламована армія дронів, а де ділися мільярди гривень, виділених на армію дронів, і взагалі якого біса на якихось складах, як повідомив нам президент, знаходиться двадцять шість тисяч дронів, коли вони конче необхідні на різних ділянках фронту. І якщо ми говоримо про Авдіївку, ну те, що ви сказали, там від одного на одного бійця тридцять росіян, е, а напередодні початку штурмів Авдіївки росіяни там накопичили близько сорока тисяч особового складу. Ми розуміємо, що зараз приходять резерви, є якісь там додаткові сили, засоби, але нещодавно звучала інформація, що вже і на Бахмутському напрямку вони зосередили близько вісімдесяти тисяч е, голів. То там скоро також буде історія м, з тим же самим Часів Яром в напрямку Костянтинівки і так далі. Отже, в росіян є великі колосальні резерви особового складу. І перевага по всім позиціям, от любу позицію берете, там кількість танків. Вони міряють тисячами, а ми рахуємо сотню, яку нам дали.
В, в літаки, вони рахують майже чотириста літаків мають в небі, які можуть виконувати ті чи інші бойові завдання, а ми мріємо про п'ятдесят. Ну, любу ситуацію берете, їм Північна Корея, лише, лише Північна Корея, по тому, що вже відомо, е, тисяча контейнерів, а це мільйон снарядів, вже постач, постачила, але зараз говорять, що вже про дві тисячі контейнерів, отже, говорять про два мільйони снарядів. Росіяни мають замкнений цикл виробництва снарядів. А нам всі разом взяті країни Західної Європи спромоглися, Богу дякувати, замість обіцяного мільйону надати можливість і отримати чотириста вісімдесят тисяч. Ну, скажу так, як з точки зору людини, яка більш-менш трошки реагує. Це, в принципі, ну, на місяць хорошого бою. Дрони, ще раз, дрони – це те, що береже особовий склад. Виробництво дронів. Для виробництва дронів достатньо в школах на уроках трудового навчання поставити комплектуючі, і дітки будуть їх робити. Тому що це не є проблематична історія з паяльником спаяти дрон. Це можна робити в кустарних виробництвах, але нам їх треба, ну, президент сказав, мільйон. Ну, можна виділити грошей і на десять мільйонів, тільки ж треба налагодити їхнє виробництво. Ти не зосередиш виробництво на якомусь підприємстві, бо туди прилетить ракета, на тому буде клямка. Навпаки, треба роззосереджувати. І це є історія з комплектуючими, які до сих пір волонтери завозять, рішаючи проблеми на митниці. Та? Ми пам'ятаємо, нещодавно президент підписав законопроект, який вже став законом, дев'ять один один, по-моєму, три одиниці в кінці. Ну, я не пам'ятаю номер, але тим не менше, яким спростив процедуру без мита завозити автівки для Збройних сил України. Отже, ви уявляєте, до сьогоднішнього дня ми мали ще сплачувати за це мито. Волонтери збирають копійки, і ще ми говорили про мито до сьогоднішнього дня. Але це ж не вирішує питання в корні. Чому? Тому що навіть якщо ви зберете на сто автівок грошей і привезете їх у вашу саму найулюбленішу військову частину, то їх не приймуть. Бо згідно законів по штату цій військовій частині умовно положено лише п'ять джипів і сорок камазів. А ви пригнали лише джипи. Розумієте, да, про що кажемо? Тобто їм положено п'ять джипів і сорок вантажівок, а ви купили тільки сто джипів. сто джипів не поставлять на облік. Тобто це теж є проблема, яка не врегульована в законодавстві. І це є такі штучні перепони, а порішайте. А порішайте на таможні, а порішайте з прикордонниками, а порішайте з мусорами по трасі, поки гоните ту машину до воїнської часті. Бо машина, в принципі, її можна навіть не встигнути поставити на облік, вона живе, може прожити день, а може прожити рік. Це залежить від прильоту. І ці всі штучні перешкоди, люди, які впроваджують або утримують ці штучні перешкоди, вони вже, напевно, отримали зірку Героя Росії.
І вони не збирають. Вони перемагають зараз нас у дронах. Вони мають їх. Мало того, вони вже працюють з нічними дронами, там, де стоїть тепловізійна камера, і можуть кошмарити наші позиції і вночі. Тобто ні вдень, ні вночі ти вже не сховаєшся. Розумієте, зараз зима, починаєш топити грубку, добрий день, прилетіло. Тому що саме в тому та проблема, що вони то роблять. Вони налагодили виробництво шахедів і орієнтовно, ну, розраховують там отримати до шести тисяч шахедів. А в нас тут десять штук прилетіло в Україну, ми збили десять і радіємо. А як прилетить шість тисяч, хто їх зіб'є? А їх можна збити вже не лише бігати, ви розумієте, ми шахеди в основній своїй масі збиваємо зброєю минулого сторіччя. Автоматами, кулеметами, мобільними групами. Ви розумієте, що ми воюємо зброєю часів Другої світової війни проти дронів, проти зброї часів Третьої світової війни, яка вже вважаю, що вона вже проходить, ну, іде верніше. І, і в цьому контексті потрібно думати, а чим же ж їх можна приземлити, ті дрони, масово, щоб не бігати з ними по полям і шукати їх там, як би то з автомата влучити чи з кулемета влучити. Тобто такі технології в світі є. Йдемо до Ізраїля і говоримо з Ізраїлем. Так, в них є технологія, яка може вивалювати в тому числі такі дрони. Ізраїль нам не дає летальної зброї, Ізраїль нам не надає зброї для знищення ворога, але він може нам дати е, речі або технології для виготовлення зброї захисту, бо це є зброя захисту від дронів.
На Росії критикувати Путіна не можуть навіть його потенційні конкуренти. Микола Харитонов – кандидат у президенти Росії від Комуністичної партії Р Ф. Однак він не в змозі ні покритикувати Путіна, ні навіть відповісти на запитання, чим він кращий за бункерного. Харитонов і йому подібні йдуть на вибори, щоб створити кремлівському царьку ілюзію конкуренції.
Вы участвовали в выборах президента четвёртого года.
две тысячи четвёртый год, да, было такое.
Да, две тысячи четвёртого года. Вы набрали менее четырнадцати процентов голосов.
А набрал я тринадцать целых шестьдесят девять сотых, девять и семь десятых миллиона человек за меня проголосовало.
шестьдесят девять. Это замечательно. Что поменялось с тех пор? Путин стал слабее или вы популярнее?
Да нет, ну, человек работает, Владимир Путин, он работает. В то время я помню, какую он принял Россию. Сделано много сегодня, сделано много. Ну что, подошла, значит, подошло время избирательной кампании, демократического движения, что где страна находится в демократическом поле, поле. И каждое время, каждый период определенного времени необходимо подтверждать, как люди вам доверяют, тому или иному руководителю.
Вы думаете, что вы сможете победить?
Значит, я не могу так говорить, победить, не победить.
Вы на это надеетесь?
Любой из всех кандидатов, кто будет выдвинут от всех политических партий, обязательно ставит задачу перед собой победить. У борцов есть такое выражение: вышел на ковер, борись. Будем бороться.
Чем вы лучше Путина?
Ну, я так не могу говорить, что лучше это люди определяют своим голосованием за ту или иную программу.
А что вам, что вам самому в себе нравится? Что вы все цените?
Я люблю людей, я люблю людей, я люблю без малого тридцать больше лет я работаю и избираюсь депутатом Государственной Думы, избирался шесть раз по одномандатному округу. Надо любить и уважать людей, и они тебе такой же, по сути дела, таким же отношением подтверждают в период избирательной кампании, голосуют, поддерживают. Стараюсь быть честным и добросовестно выполнять все-все-все наказы избирателей.
Путин любит? Путин любит людей?
Я не могу говорить за чужие, я могу говорить только за себя.
Спасибо.
Верховний головнокомандувач Зеленський заявив, що на складах зберігається двадцять шість тисяч дронів. Але навіть після прес-конференції ці тисячі дронів у військах не з'явились. Або президент Зеленський збрехав, або він взагалі не контролює обстановку та результати своїх заяв. Якби Офіс президента акредитував мене на прес-конференцію, я б змусив президента Зеленського відповісти, чому він не звітує про поставки дронів у війська в районі Авдіївки. Від держави на усі бригади передали кілька десятків переважно аутелів. А де мавіки? Де еф пі ві? Де усі ці тисячі, на якій ділянці фронту? Бо усюди збори на волонтерські дрони продовжуються. Багато років дев'яносто п'ятьох квартал у своїх шоу мочив Кличка, висміював його тугодумність та обмежений словниковий запас. Але коли я написав про критичну обстановку в Авдіївці, Кличко на наступний день відправив з особистих коштів сто еф пі ві дронів сорок сьому бригаду, і сьогодні ще сто еф пі ві дронів від Кличка передані командиру роти п'ятдесят третьої бригади Юрію Панчуку. Плюс шістсот мільйонів місто Київ виділило додатково СУ для закупівлі дронів. Це небагато, звичайно, але це важлива допомога у критичний момент. Але де у цей момент дрони від Зеленського та Міноборони? Де дрони від дев'яносто п'ятьох кварталу та Кошевого? Де дрони від Єрмака та Татарова? По факту дев'яносто п'ятьох квартал після приходу до влади на практиці виявились набагато більш тугодумними та жадібними, ніж персонажі, яких вони висміювали. Поки хоча б частка двадцять шість тисяч дронів, які нібито лежать на складах зі слів Зеленського, не опиняться у сто десять, сорок сім, п'ятдесят три, п'ятдесят дев'ять, сто дев'ять бригадах та п'ятдесят другому окремому стрілецькому батальйоні під Авдіївкою, буду щоденно нагадувати про безвідповідальність влади. Негайно передайте в район Авдіївки мавіки та еф пі ві від держави. І, до речі, грошей у дев'яносто п'ятьох кварталу, судячи по звітах панамських офшорів та багатьом об'єктам нерухомості за кордоном, не менше, ніж у Кличка, могли б із особистих коштів теж пару сотень дронів подарувати, для вас це копійки, а для когось це життя.